Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Москва знову під атакою. Ну а як інакше готуватися до Дня Побєдобєсія? Дональд Трамп каже, а я знаю, що змушує російського диктатора вже погоджуватися на завершення російсько-української війни, але вже залучає і інших партнерів до того, аби тиснути на Кремль. Чи буде цей тиск? Відповіді на ці питання шукаємо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і з нами вже традиційно Ігор Чаленко, політолог та керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю тебе.
Ну що ж, можна вже казати, що у нас традиційна є підрубрика в нашій рубриці, тому що підготовка до параду в Москві активно триває. І не тим, що росіяни репетиції проводять, а тим, що знову сьогодні вночі і вранці і мер Москви Сережа Собянін, і російські пропагандистські пабліки повідомляли, атакують Москву. Відбито атаку 5 безпілотників, ще 10. Внуково, Домодєдово, Жуковський не працюють. Аеропорти Калуги, Волгограда, Саратова теж туди ж ніхто нікуди не летить. Я вже не знаю, куди будуть приземлятися ті лідери, так би мовити, які до Путіна 9 числа вирішили приїхати. Міністерство з позора Російської Федерації каже, сили ППО за ніч збили 105 безпілотників буцімто над регіонами Росії. А літак Сі Цзіньпіня готується до вильоту на болото. Да? Куди ж він сяде? Ну що ж, куди сядуть ці всі літаки, Ігоре, і наскільки ось така підготовка руйнує справжні плани росіян показати перемоги? Бо як же ж поговорити про перемоги минулі, коли в сьогоднішньому дні лише самі провали?
Я от скажу, що це, знаєте, більше мені все ж таки нагадує перемогу, але над логікою, над якимось здоровим глуздом, те, що зараз відбувається. Ну, ми бачимо такий чіткий трек від Київ за 3 дні до, Боже, як же ж провести парад в Москві, а давайте 3 дні перемир'я, а не виходить, а план ковер-самолёт чортова дюжина, 13 аеропортів перекрито. Ну, тобто, це дійсно, це зараз виглядає абсурдно, це певна трагікомедія особисто для російського диктатора. Путін так кічився в цьому своєму пропагандистському фільмі, це ж до 25 років, але ж по факту не може забезпечити не те, що безпеку росіянам, а ми ж пам'ятаємо, що ППО ж він раніше стягував там на фронт, роблячи дірявою, взагалі там дірявими небо Російської Федерації. Зараз навпаки стягнув 280 установок. Ну і що, і що? Це щось допомогло? Ні. Навпаки, чим далі, тим ситуація загострюється. Причому я зверну увагу, жодним чином ми тут не бачимо якихось дій України в бік там іноземних делегацій чи ще чогось. Ні, мова йде про чітке відпрацювання військових цілей, які, зокрема, задіяні в війні проти нашої держави.
Але те, що Путін не може забезпечити навіть нормальний приїзд зараз для цих делегацій, ну і включно, звичайно, з Сі Цзіньпінем, то це, звичайно, дуже серйозний дзвіночок стосовно якраз серйозності, професійності нинішньої кремлівської влади.
Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер провів телефонну розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном. Там вони обговорювали під час цієї розмови ситуацію в Україні. І, як ідеться на сайті уряду Великої Британії, закликали Стармер і Макрон Росію погодитися на 30-денне припинення вогню. Нагадали там, що це Україна демонструє якраз таки готовність до мирного діалогу, залишається стороною зацікавленою в завершенні війни. А дійсно, така Путін взагалі міркує, що погодитись на це 30-денне перемир'я, чи взагалі не розглядається як варіант? Чи він просто думає, ну як же ж я можу погодитися, якби я перший таке запропонував, да, великий альфа-самець, то тоді би, може, да, а тут же ж як я буду вже number two іти?
Ну, та, абсолютно, якраз він і думає, от як десь така логіка в нього і вибудовується, що вони ж хотіли як зробити? Якщо Україна погодиться на ці 3 дні так званого перемир'я, то, значить, іде, знову ж таки, в фарватері Путіна. Якщо не погоджується, то нібито росіяни тоді будуть звинувачувати нашу державу в небажанні. Ну, але коли ми вкотре актуалізували чітку пропозицію, що давайте 7-го на 30 днів, і все, питань не буде, і парад свій проведете, і делегації зустрінете. Що ми почули у відповідь? Що ми комусь там щось загрожуємо і так далі. Ну, це ж, звичайно, це абсолютно непотрібна полеміка, але вона свідчить, дійсно свідчить про те, що Путіна бояться зараз іти шляхом реальної деескалації, бо 30 днів перемир'я – це реальна деескалація. І я дійсно зараз дуже уважно спостерігаю, наприклад, за китайською позицією, можливо, будуть якісь все ж таки надані сигнали, що варто все ж таки погоджуватись на, та добре, там не на українську пропозицію, хай на американську пропозицію. Ми пам'ятаємо Келлога, який чітко заявив, що 3 дні – це мало. Це мало. Так, зараз, звичайно, об'єктивно, Трамп там в коментарі ЗМІ відзначив, що і 3 дні це вже непогано і так далі. Ну, але цього ж недостатньо. Це непогано, але цього недостатньо. І це не є шляхом до реального миру. А 30 днів, навпаки, це якраз засвідчить безпосередньо серйозність планів Кремля. Але як той же сам Трамп сказав, що у планах Кремля лишається тема загарбання всієї України. То чому ми маємо йти на 3 дні перемир'я, коли Путін не демонструє реальних сигналів все ж таки на шляху деескалації? Ну, тим не менш, я думаю, що зараз теж іде відповідно так нагнітання ситуації, побачити, а хто ж перший покаже слабину. Я думаю, що точно не Україна, точно не український народ. І, звичайно, ми стоїмо, тому що стоїть піхота, до речі, з ним піхоти.
всіх причетних. І в цій ситуації якраз ми прекрасно усвідомлюємо, що Путін буде робити все, аби показати недоговороздатність України. Але наша пропозиція лишається на столі. Але ж у Путіна лишається лише погодитись або просто зірвати власний парад.
Ну, він не погоджується, да, він зриває. Дійсно, вітаємо з Днем піхоти. Дуже дякуємо кожному нашому піхотинцю, кожному нашому захиснику і захисниці, стрижі нашої оборони, протидії країни-агресорки, поки партнери одні коливаються, інші визначаються, треті шукають довго демократичні механізми підтримки нас. Наші війська, наша піхота захищає наші кордони і вибиває ворога з нашої землі. Дуже дякуємо їм за це все уклінно, Ігоре. Доєднуємося до вітань. Спасибі вам. Що ж, а Дональд Трамп тим часом думає про те, що насправді Путін схиляється до миру, тому що падають ціни на нафту. Ройтерс його цитує, цитую і я. Я думаю, що Росія, враховуючи ціну на нафту зараз, нафта впала, ми маємо гарне становище для врегулювання, вони хочуть врегулювати війну в Україні, Україна хоче врегулювати, сказав Трамп. Ну, це падіння ціни на нафту стало неочікуваним для самого Трампа, я думаю, наслідком його тарифної політики і підвищення мит, але наскільки дійсно ось Трамп, нафта, Путін, все це може вкластися в те, що якісь сигнали посилає російська сторона, зокрема і американський, щодо свого невдоволення, але не знаю, наскільки готовності до припинення вогню.
Ну, тут же ж теж є усвідомлення певних процесів загальносвітових, так чи інакше, не може Російська Федерація, навіть зациклюючись на агресії, не розуміти стан світової економіки. До речі, коли Трамп переміг, я нагадаю, був відомий пост олігарха Дерипаски, який вказав, що до травня місяця, що нафта по 50, ну зараз от фактично Уралс, так воно і виходить. А що стосується Бренту, та вона впала нижче $60. Низхідний тренд, ми далі бачимо, що він тримається. Але в цій ситуації, я думаю, що все ж таки Путін усвідомлює, часу на маневри все менше і менше. Ну і, відповідно, намагається витиснути по максимуму, в тому числі, до речі, повертаючись і до ядерної риторики, те, що ми почали чути. Бо тиск то з різних сторін все-таки, я думаю, посилюється безпосередньо на Путіна, адже за останні декілька місяців Україна показала, що тиснути на нас точно не потрібно, бо ми зацікавлені у завершенні війни. А от що стосується Путіна, тут все дійсно навпаки. Єдине, що він же ж хоче використати це для повного руйнування ізоляції довкола Російської Федерації. Але ж ну, теж якось дивно виглядає, ну, наприклад, бажання повністю зняти санкції, введені ще починаючи з часів окупації півострова Крим, Хоча півострів знову ж таки лишається де-факто під контролем Російської Федерації. Ну і загалом ми зараз бачимо, що там майже 20% української території. І в цій ситуації, я думаю, що дійсно Путін і може і був би радий піти на завершення активної фази війни. Ну, але як той же ж Більд написав, я думаю, що в принципі там є зерно правди. Дійсно, йому не дають можливість це зробити. І яструби, відповідно, які пов'язані з російським ВПК, і питання ветеранів, і питання загалом теми так званої стабільності, відносної стабільності у Російській Федерації. Хоча, ну от він війну продовжує, але от Дагестан знову вибухає. І це якраз показує, що ведете цю війну, не ведете цю війну з Україною, але так чи інакше є певні процеси в самій Російській Федерації, які ведуть до цілком зрозумілого фіналу.
Президент Польщі Анджей Дуда, як повідомляє Політіко, також закликає Трампа тиснути на Росію і нагадує, що в нього є засоби дуже радикальні, дуже жорстокі, особливо різні економічні інструменти. І Дуда вважає, що президент Дональд Трамп здатний реалізувати їх. Дуда був одним із перших, хто в лютому відвідував Дональда Трампа і взагалі вважають його другом. Ну, хай там чекав, хай недовга була зустріч, але тим не менше, та от ця позиція Дуди. Чи а може Трамп дослухатися до таких своїх європейських, ну, товаришів, скажімо так, не думаю, що в Трампа є прям такі друзі серед Європи, але тим не менше. І Дуда, може, знає, про що говорить, що там в американській адміністрації такі і посилення вже не просто другорядне, а конкретне цілеспрямоване проти Росії, такі розглядають, просто, ну, може, дали їм ще якийсь зазор часу.
Дуда точно є одним із тих європейських лідерів, до якого можуть дійсно дослухатися в Білому домі особисто Трамп. Єдине погано, що Дуда зараз, ну, буквально останні місяці при владі, бо ми ж знаємо, що в Польщі в цьому місяці вже президентські вибори. Ну, але тим не менш, все рівно Дуда через це може себе більш відкрито поводити і не боячись якихось підводних каменів. Тому ця його позиція, вона дійсно показує певну реальність і щодо думок конкретно на Заході, ну і щодо там подальших планів. Тим не менш, єдине, що теж потрібно усвідомлювати, що в самому Вашингтоні, грубо кажучи, сьогодні є еволюція там в бік України, і ми це дійсно бачимо, і навіть Трамп це опосередковано продемонстрував під час одного зі своїх минулих інтерв'ю, що дійсно підтримують більше одну сторону, ніж іншу. Але так само Російська Федерація намагається вийти на все ж таки двосторонній особистий контакт між Путіним та Трампом. Для чого? Для того, щоб розвернути весь цей човен в бік безпосередньо Російської Федерації, щоб повернутися до теми перезавантаження стосунків. Ну, тим не менш, треба використовувати всі можливості наявні зараз, підкреслювати деструктивність Москви, що, власне, відбувається. Тобто нам тут не треба навіть чогось придумувати, видумувати, оскільки сама Москва, сам Кремль підкидає цей хмиз у багаття.
США Скотт Бессент заявив, що Дональд Трамп має намір використати як інструмент тиску ще ту угоду, яку ми підписали про, ну, її називають про рідкоземи, хтось каже, що правильно казати про інвестиційний фонд уже, та, більш конкретно. А каже, що, по-перше, це економічне партнерство з Україною, по-друге, воно створить для Трампа додаткові важелі впливу на російське керівництво, коли настане час переговорів. А що він має на увазі?
Ну, я думаю, що тут є два виміри. По-перше, звичайно, це стратегічна економічна співпраця, але більше це все ж таки пункти в тактичній площині, що стосується створення механізму заліку американської військової допомоги як внесок до відповідного фонду відбудови. Тобто це означає фіксація, що Штати все ж таки будуть надавати нам військову підтримку, але яка не буде йти по тому, як це організовував Байден. Ну, я теж не впевнений, що буде прийнято там, наприклад, закон про ленд-ліз, щоб не вважалося, що Трамп нібито безкоштовно надає озброєння, хоча ленд-ліз – це або оренда, або використання відповідної техніки, яку треба там повертати. А от якраз оцей пункт про врахування наданої допомоги як внесок до фонду – це чудовий варіант для того, щоб і Трамп пояснив американському суспільству, чому ця зброя продовжує надходити Україні, і від цього заробляє безпосередньо американський бізнес. І можливість для України дійсно не втратити свого ключового партнера. Я нагадаю, що станом на зараз Сполучені Штати продовжують нам надавати третину від необхідного для безпосередньо сил оборони України. 40% ми самі виробляємо, ще третина європейські та інші партнери.
Також інших партнерів шукає Дональд Трамп серед вже не європейських союзників для врегулювання російсько-української війни, а таких трохи інших. Туреччина, Реджеп Таїп Ердоган говорили телефоном, обговорювали питання російсько-української війни, обговорювали Сирію, Газу, Близький Схід, а все це було на столі. І Трамп думає, що може залучити Ердогана до цього. Я розмовляла з Аббасом Галямовим, опозиційним політтехнологом російським. Він каже, що до цього тандему можуть долучитися ще інші представники, так би мовити, вчорашні товариші російського диктатора Путіна з якихось тих інших країн, але треба буде дивитися, бо така коаліція теж має місце бути і тиснути на Путіна. А як ви вбачаєте, що в цій ініціативі, наскільки Ердоган може зарадити і як дійсно може масштабуватися ось ця співпраця з долученням неочікуваних і неприємних потім для Путіна учасників?
Я думаю, що зараз будуть шукати комбіновані формати різні, в тому числі і залучення того ж Ердогана, залучення арабських держав.
Ага.
Не здивуюся, якщо все ж таки Китай тут ще доєднається до цього процесу, але дійсно потрібно забезпечити всесторонній тиск на російського диктатора і особисто, ну, очевидно, на окремі групи впливу всередині Російської Федерації, щоб все ж таки стимулювати їх до правильної ходи з точки зору прийняття рішення. Тому так можемо бачити, я думаю, що стосується якраз Ердогана, хтось каже, що це, можливо, навіть реінкарнація там Стамбулу, на що, до речі, дуже сильно сподівається Російська Федерація, бо вони все ж таки хочуть затягнути Україну у двосторонню комунікацію з продовженням стамбульських перемовин, плюс територіальні реалії. Але я думаю, що скоріше тут Ердоган може бути стимулом, ну, наприклад, все ж таки режим припинення вогню на морі, те, що було де-факто відкинуто Російською Федерацією, коли вони висунули список там із 5 абзаців щодо зняття санкцій. Ну, тобто тут треба шукати різні варіанти, як дійсно стимулювати Російську Федерацію завершити війну. Арабські країни теж можуть бути до цього долучені. Я, до речі, нагадаю, що Трамп їде з 13 по 16 травня до Саудівської Аравії, до Об'єднаних Арабських Еміратів, до Катару.
Та-та-та. Саудівську Аравію. Угу.
А Об'єднані Арабські Емірати, до речі, зараз готують теж черговий обмін, в принципі, за їх посередництва. Тому зрозуміло, що вони чим далі, тим більш інтенсифіковано комунікують із російською стороною.
Допоки Велика Британія, як повідомляє The Telegraph, готується до нападу Росії, що не дивно, там усвідомлення давно є того, що ця війна може лише масштабовуватися, якщо не зупинити Путіна тут. Офіційних осіб попросили оновити 20-річні плани на випадок надзвичайних ситуацій, які ставлять Британію на військові рейки після погроз нападу з боку Кремля. А Румунія в іншому тепер контексті говорить про російський кандидат у президенти Румунії проти постачання зброї України. Лідер ультраправої партії та переможець першого туру президентських виборів у Румунії Джордже Сіміон закликав припинити російсько-українську війну, але якимось дивним чином, а зокрема припинити постачання зброї Україні. А невже Румунія не розуміє, що їх Путін теж не пошкодує?
Ну, тут, я думаю, їх не цікавить, що думає Путін. Сімеон тут більше керується якраз своїми радикальними націоналістичними поглядами, саме ж за те, що він там і по Буковині казав, його оголосили персоною нон-грата в Україні до 26-го року. Ну, але тим не менш, попри те, що там більше все ж таки оця румунська ультраправа ніша, ну, але тим не менш, Москва цим користується. Москва підтримує всі політичні сили, Євроскептицисти, євроскептики, ті сили, які виступають за зменшення підтримки України, так чи інакше ці сили дійсно отримують підтримку з боку кремлівського режиму. Тому в цьому є дійсно найбільша проблема, бо бажання отримати владу, зрозуміло, що коли Сіміон отримав там близько 41% в першому турі, він вважається найбільш перспективним там переможцем, ймовірним другого туру. Ну, але тим не менше, я думаю, що якраз в нинішній ситуації до 18 травня дійсно в Румунії буде справжня геополітична битва, де і Сіміон, і Дан матимуть де-факто рівні шанси, якщо зможуть консолідувати довкола себе весь потенціал. Якщо навіть Сіміон переможе, то тут питання, чи буде він впроваджувати всі ті кроки, які він озвучує просто як передвиборча агітація. Бо зважу ще, що трампісти ж то підтримують безпосередньо Сіміона. А чи вигідно сьогодні також розвалювати безпосередньо Європейський Союз руками румунських націоналістів? Питання відкрите, це більше схоже на збільшення безпосередньо впливу на внутрішню європейську політику. Але для нас, для України, головне, щоб за будь-якого варіанту розвитку подій Румунія не перестала бути настільки стратегічним партнером, яким вона є сьогодні. А те, що озвучує Дан, звичайно, це публічно нам приємно. Ми розуміємо, що ця політика буде прогнозованою, вона буде еволюцією чинної влади.
Угу. Прийнято, дякую дуже. Ігоре, в Німеччині щось не дуже добре відбувається для канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Звісно, там закон передбачає, що потім після паузи в 2 тижні і далі можна буде простою більшістю переобрати, переголосувати, але тим не менше, ще такого не було. Мерца не змогли з першої спроби обрати канцлером Німеччини. Не вистачило йому всього кілька голосів для впевненого голосування. Під час першого туру лідер Християнсько-демократичного союзу набрав 310 голосів за з 316 необхідних. Так ГШАУ про це повідомляє. І нагадую, що це безпрецедентна ситуація в історії Федеративної Республіки Німеччина. Ще ніколи так не було після виборів до Бундестагу та успішних коаліційних переговорів, що призначений кандидат на посаду канцлера зазнав невдачі під час голосування в парламенті. Що відбувається? Чи не могла тут часом його проукраїнська позиція зашкодити? І наскільки нам треба би пошвидше було, аби в Німеччині вже стабілізувалася влада і попризначалася, тому що Мерц нам немало чого обіцяв, зокрема і Таурус, і всебічну допомогу.
Я думаю, що все рівно Мерца оберуть. Це може бути пов'язано з певною внутрікоаліційною боротьбою, бо я нагадаю, що в попередній ітерації, <clears throat> в попередньому циклі безпосередньо ХДС, ХСС та соціал-демократи, вони опонували один одному. А зараз вони об'єдналися під основним лейтмотивом не допустити альтернативу для Німеччини до влади.
яка зростає в рейтингах, але її там визнали на рівні суду, що вона є екстремістською. Тим не менш, це якраз показує, що і всередині коаліції іде бурхливе життя, попри підписану коаліційну угоду. Тим не менш, я думаю, що так чи інакше, такі прикрі несподіванки, як ми побачили з цим голосуванням, вони все ж таки не пом'якшать ініціативу вже майбутнього канцлера пана Мерца. Зверну увагу, що, до речі, вчора абсолютно коректно, коли Шольц озвучував свій спіч, фінальний спіч на посаді канцлера, він вказав, що так чи інакше, але демократія в Німеччині перемогла. Тому оця демократія має лишатись, а для того, щоб дійсно і підтримувати демократію поза межами Німеччини, Україні необхідна не лише нинішня підтримка, але й посилена, звичайно, в тому числі і по темі Таурусів. Я нагадаю, наш представник в ООН, бувший посол в Німеччині пан Мельник, чітко вказав, що пан Мерц дійсно протягом 2 років обіцяв реалізовувати тему по Таурусах та іншому посиленні допомоги Україні.
Угу.
Тому я надіюся, що дійсно цей трек буде відпрацьовано.
А ми йому нагадаємо, якщо що. Ігоре, дякую вам дуже. Спасибі безмежно сьогодні і завжди за ваші коментарі і за ваш час. До наступної зустрічі. Бережіть себе.
До наступної зустрічі.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Ірина Узлова була разом з ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube 24, залишайте свої коментарі, ставте лайки. Бережіть себе, побачимось і переможемо.